Всім доброго здоров'я. дванадцяте травня. Сьогодні проводжу роботу у даній бджолородині. Робота буде заключатися у одноразовому розширенні бджолородини, і разом з тим я розплідну частину гнізда даної бджолородини буду переводити на українську рамку. Розкриваю вулика. Як ви бачите, у верхньому корпусі достатньо бджоли. І в першу чергу перевіряю будівельну рамку. Я з цієї рамки вже вирізав трутня. І зараз подивлюся, які тут справи. Як ви бачите, бджілки знов відтягнули трутневі комірки, і там уже матка відклала яйця. Через десять днів можна буде цю трутневу рамку знову доставати і вирізати трутнів. Коли я вирізав трутні, я перевірив, кліща у трутневих комірках майже не було. І зверху бджоли все занесли нектаром. Дивлюся цю крайню рамку з тієї сторони.
Тут бджоли занесли теж все нектаром. Він уже місцями запечатаний, але потрусивши, бачу, що ще рідкий. Тому вони його не запечатують. Це говорить про те, що в природі є невеличкий взяток, і бджоли несуть нектар, який піднімають у верхні корпуси. Ще достану зараз одну рамочку, у якій був розплід. Ось така ця рамка. Мед уже в ній запечатаний. Тут, де вийшла молода бджілка, бджоли теж занесли все нектаром. Ну і трішки є перги. Цей корпус є медовий. У ньому є залишки невеличкі запечатаного розплоду на виході, але при виході бджілок з тих комірок бджоли заносять все це нектаром. Дивлюся, бджоли побудували мисочки, але ще вони не відтягнуті, і всередині яєчок ще немає. Перевіряю стан слідуючого корпусу. Він є шостий знизу і другий зверху. Тут теж все в розплоді. І ось тут бджоли зробили медовий вінчик. Я бачу звідси те, що всі рамки в розплоді. Доставати їх не буду. Подивлюся тільки на крайній рамці. Крайні рамки завжди були у мене пусті. Тепер я дивлюся, вони повністю занесені нектаром, але бджоли ще його не печатають. Знімаю цей корпус теж. Слідуючий корпус. Четвертий знизу. Тут теж усе в розплоді. Крайня рамка. Тут мед не печатають. З цієї сторони вже бджоли почали печатати мед. Ну і подивлюся, що ж тут робиться на рамках цього корпусу. Тут вже вийшла бджола, матка все засіяла яйцями і є молодий розплід. На цій рамці теж виходить бджілка, і тут теж виходить бджілка. Значить, цей корпус теж є гніздовий. У ньому стоять рамки з запечатаними комірками, з яких виходить бджола і матка засіває ці комірки. Слідуючий корпус, він є четвертий знизу. Крайня рамка.
Все в розплодові. І тут по краях трішки перги. Рамка та, що далі я побачив, теж розплід, виходить молода бджола, і матка там відкладає яєчка. З цієї сторони медово-пергова рамочка. Це у нас вже виходить третій корпус з розплодом. А третій корпус з розплодом – це шість українських або даданівських рамок. Слідуючий корпус, третій. Крайня рамка медово-пергова. І трошки тут бджоли повитягувала комірки і вирощують трутня. Покажу слідуючу рамку цю, що йде за нею. Ось дивіться, все в розплоді. Ну і для наглядності покажу ще одну рамочку. Ось слідуюча рамка. Тут бджола виходить і матка відкладає туди яєчка. Ще на слідуючій рамці це видно краще. Бджоли вийшли, і матка все це засіяла по новій. З тієї сторони така сама ситуація. Складаю назад дані рамочки і прибираю цей корпус. Тепер я дійшов до корпусу, який є другим, і яким я попередній раз розширяв дану бджолородину. У цьому корпусі були рамки медові, але я мед у цих рамках розпечатував. На відміну від першого корпусу, в якому мед був не розпечатаний. Зараз покажу, що тут відбувається. Вийму з середини. Ось подивіться, меду немає зовсім. І матка повним ходом засіває даний корпус. Одна рамка. Вже навіть на ті рамці бджоли запечатали. Ось дивіться, друга рамка. Видно, да? Що все в розплоді. Третя рамка, меду нуль. Все в розплоді. Ну і так далі. Тепер зараз подивимося, що з медом у першому корпусі, який я не розпечатував. Я його не розпечатував навмисне, щоб бджоли не переносили той мед з нижнього корпуса уверх, а брали тільки в тому випадку, коли в них буде така необхідність. Зараз ми подивимося, чи в них була така необхідність той мед звідти забирати, чи ні. Тут теж достатньо бджоли.
Дивлюся, частково мед вони забрали, але не весь. Оце все торічній мед лише залишився. І отут все заприскано нектаром. І тут заприскано нектаром. Розплоду поки що я у нижньому корпусі не бачу. Тут бджілки майже весь цей мед вибрали і занесли пергу. У даній рамці теж тут мед вибрали, тут торічній мед залишився, і тут весь вибрали, заприскали нектаром і тут залишився. Значить, бджоли вже освоїли цей корпус, майже забрали весь мед, але сюди матка не перейшла і тут не відкладає яйця. Цей корпус я залишаю тут і буду дану бджолородину розширяти на цей корпус. Там ще є невелика кількість торічнього меду, пройде час і бджілки його звідти заберуть. Бджола не агресивна. От дивіться, що вона, що вони роблять. Так, а ну тікайте, дівчата, ви не туди, я вам не ніхто. Мабуть, відчуваю, що я їхній власник, і вони нібито передо мною прогинаються. Розширюю дану бджолородину двома корпусами двісті двадцятими, у які стоять українські рамки. У нижньому корпусі розплоду немає, так що цими рамками, які я поставлю, я розплідну частину гнізда у бджолородині розривати не буду. Укомплектував я дані корпуси українськими рамками, які мають ось такий вигляд. Це маломедні рамки, але мед тут я відкрив. І з цієї сторони так само, щоб бджоли цей мед забрали і понесли вверх. Рамки ставлю не зовсім світлі, тому що у світлі рамки бджолородини не дуже захотять зараз переводити свою розплідну частину гнізда. Бачите, ця рамочка трошки темніша, ця світліша, але теж є маломедовою. З цієї сторони покажу. Тут ось така рамка темніша.
Бачите, мед відкрив, і вже він починає текти. А раз він починає текти, бджоли його інтенсивно звідси заберуть і перенесуть у верхній корпус. І будуть відкладати його ті комірки, звідки виходить бджола. Матці не буде можливості там відкладати яйця, і поступово матка перейде у дані корпуси на українську рамку. Ставлю назад слідуючий корпус. Він не важкий, тому що тут меду практично немає. І так, в такому ж порядку, як я знімав, переставляю туди всі корпуси. Щурки на полювання, якщо ви чуєте, вони мене ці щурки замучили. Але, мабуть, не тільки мене, а всіх бджолярів. Я вже казав, що золотисті щурки занесені в червону книгу, але бджоляра у списку тієї червоної книги немає. Так що мусимо це сприйняти як належне і будемо далі працювати. Цей корпус уже трішки важчий, тому що тут він вже частково занесений нектаром. Цей корпус набагато важчий, тому що всі комірки, які звільнилися від бджіл, бджоли занесли нектаром. І слідуючий корпус, який стояв самим верхнім, він є найважчим, тому що тут розплоду майже немає. Бджоли сюди підняли мед, який через декілька днів запечатають. Закриваю вулика. Ось так. Так, друзі, відходити немає куди, то вимушений цей вулик показати ось так. Знизу і доверху. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім корпусів з альпійськими рамками. Це в загальному виходить чотирнадцять українських рамок і, і два корпуси висотою по двісті двадцять міліметрів, в яких розміщується вісім українських рамок. Матки я не відшукую, тому що зараз іде невеликий взяток в природі. Всі верхні корпуси поступово бджоли будуть заносити нектаром. З тих вісьми українських рамках, в яких є торічній мед, і я їх відкрив, бджоли теж весь мед перенесуть уверх Таким чином обмежать можливість матки відкладатися в верхніх корпусах, і матка поступово перейде вниз і почне відкладати яйця на українських рамках. Процес цей не дуже швидкий, і такий метод переводу бджолородини на українську рамку може бути невдалим у випадку, коли в природі не буде взятку. Але зараз навкруги моєї пасіки інтенсивно цвіте різнотрав'я, і я надіюся, що після медозбору з липи бджолородина переведе свою гніздову частину на українські рамки. Якщо так станеться, що бджоли почнуть носити у вулик більшу кількість нектару, чим приносять зараз, я дану бджолородину ще розширю на декілька альпійських корпусів. Ці корпуси я буду ставити наверх гнізда бджолородини. Скептики будуть мені казати, що такий вулик впаде, то ви подивіться одне із моїх попередніх відео, де я показую, який буревій витримують альпійські вулики. Наскільки я пам'ятаю, це відео йде під назвою «Як альпійські вулики падають під час вітру». На цьому, друзі, буду своє відео закінчувати. Бажаю всім успіху, здоров'я та мирного неба.